Я Лєра Татарчук, засновниця благодійного фонду «Твоя опора». Ось уже сім років ми допомагаємо одужувати діткам з вродженими вадами серця, а також системно підтримуємо українські лікарні. І цю лікарню ми беремо під опіку також. Зараз ви зрозумієте, чому. Київська обласна дитяча лікарня у Боярці – це те місце, куди з сіл і міст везуть діток з усієї області. Передчасно народжені, ті, від кого відмовились батьки, дітки з вродженими вадами серця та іншими патологіями, ті, кого можна просто підлікувати, або ті, кому потрібна термінова операція. Тут щодня рятують життя. Подивіться на ці стіни. Торік шанс на одужання в них отримало понад шість тисяч маленьких українців. А до карантину їх взагалі було вдвічі більше, понад дванадцять тисяч. І це в таких руїнах. Ось це старезне авто – це неонатальний реанімобіль, яким сюди привозять критичних діток. Всередині не те, що сучасного, взагалі немає ніякого обладнання. Кожна поїздка на цій машині – це ризик не довести дитя. А так виглядає обладнання в операційній. Наркозна станція ще радянських часів, лампа шістдесят восьмого року. Важко повірити. Але в таких умовах щороку оперується півтори тисячі дітей. У мене, як у матері, чию дитину можуть сюди привезти, просто шок. Лагодити і міняти тут потрібно все. Але давайте почнемо звідси, з реанімації. Саме тут виходжують діток після операції. Для того, щоб у них не було пневмоній, слиз із бронхів мають забирати спеціальні аспіратори, які мають стояти біля кожного ліжечка дитини. Але тут їх критично бракує. І це ризики для життя дитини. Я дуже хочу, щоб кожен, хто сюди потрапить, одужав. Тому, друзі, прошу, подаруйте мені квіти, зробіть добрий вчинок подарунок. Давайте разом з вами зробимо так, щоб біля кожного дитячого ліжечка стояло найкраще обладнання, яке рятуватиме їхнє життя.